Добрий день, мої хороші дітки! Запрошую вас на заняття з ліплення.
Ліплення цукерка. Малята, відгадайте загадку. Там, де він, чудові пахощі, на дітей чекають ласощі, шоколадки і цукерки із начинками, тістечка із кремом і родзинками. Хто це, діти? Про кого ця загадка? Це кондитер. Кондитер – це професійний кухар, що створює кондитерські вироби, десерти та інші солодощі. Більша частина робіт виконується вручну за допомогою спеціальних інструментів, що перетворює професію кондитера на мистецтво. Хочу вам запропонувати спробувати себе в ролі кондитера і виготовити цукерку. Для роботи нам знадобиться дощечка для пластиліна, стеку, вушна паличка. Попередньо з палички треба зняти ватні кінчики і пластилін трьох кольорів – білого, червоного та фіолетового. Можна вибирати пластилін на свій смак. Стеком відрізаємо шматочок червоного пластиліну, білого та фіолетового. Потім беремо шматочок червоного пластиліну і розкочуємо його в ковбаску, довгу, тоненьку. Так само робимо з пластиліном фіолетового та білого кольору. Потім ці ковбаски з'єднуємо, скручуємо між собою. Закручувати починаємо з одного кінця, ось так, пальчиком загинаємо і закручуємо, ніби котимо. Закрутили, а тепер вушну паличку просовуємо у наше коло, яке вийшло. Ось така цукерка у мене вийшла. Діти, чекаю на фото ваших робіт. До нових зустрічей і до побачення!